Виборює українська армія кожен сантиметр української землі. І про те, що відбувається зараз в Донецькій області, поговоримо далі. Офіцер першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» «Самурай» зараз з нами на прямому зв'язку. Вітання вам, доброго дня, слава Україні!
Добрий день.
Слава Україні!
Отже, збір зараз наші глядачі бачать ку ар-код на своєму екрані. Будь ласка, можете просто зараз вже наводити свої телефони, долучатися, також номер карти є. Донатимо сьогодні «Самураю». На що сьогодні кожна гривня піде на допомогу? На що збираємо?
Ну, я думаю, це не буде новина. Сили оборони України, вони потребують всебічного забезпечення і всебічного включення населення нашої держави. Зокрема, наш підрозділ потребує таких засобів, як дрони, засобів аеророзвідки і комплектуючих до них. А також, звичайно, невід'ємним елементом забезпечення і підтримки це є тил. Ваше моральне, духовне і, як то кажуть, сила і віра в нашу перемогу.
Віра в перемогу – це, знаєте, той аспект, на який кожен з нас має точно звертати увагу. І кожен цивільний сьогодні має долучитися, задонатити, тому що ми донатимо в безпеку себе, кожного військового, який перебуває на передовій. І дуже просимо всіх, хто зараз нас бачить, долучатися, донатити і допомагати нашій армії.
Ну і, власне, стосовно того напрямку, де проводять свої оборонні операції, саме ваш підрозділ, підрозділ «Омега», яка оперативна обстановка?
Ну, я думаю, що не відкрию для кого новину, що наразі ситуація в тактичному відношенні доволі така нелегка, але Сили оборони України, зокрема наш підрозділ, вкладає якомога більше зусиль щодо втримання і стримування ворога на тих рубежах, де наразі є, як то кажуть, загострення і складна обстановка. Якщо говорити про самі дії ворога, то вони значно на деяких напрямках складніші, на деяких простіші, але загалом, якщо говорити про самі гарячі точки, то наразі виокремити чітко десь складніший або легший немає. Наразі завжди йде ескалація ворога, в залежності від того, яка ситуація складається в певний період доби і в певний, як то кажуть, в залежності від погодних умов. Тобто це все впливає на ведення бою, на ведення е, бойових дій і характер дій противника, і тому це все є комплексом заходів, котрі впливають на період і проміжок часу.
Чи укріплюються окупанти на Донецькому напрямку, чи спостерігаєте ви, що вони будують певні фортифікації? Наскільки це взагалі можливо, тому що обстріли там постійно відбуваються і з боку ворога, і, звичайно, українська армія дає відсіч. Як вони себе там почувають сьогодні?
Спробуємо налагодити зв'язок ще раз з Самураєм. Це офіцер першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Вони на Донеччині перебувають. І моє питання стосувалося укріплень і дій російської армії на Донеччині. Самурай, ви з нами?
Так, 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 я вас чую.
Будь ласка. Угу.
Відносно укріплень ворога в інженерному відношенні фортифікаційних споруд, е, ну, дивіться, я думаю, що ми всі розуміємо, що ворог постійно намагається наступати, проводити штурмові дії і захопити вже укріплені е, позиції, котрі облаштовані нашими військами. І це грає нам на користь щодо подальшого їхнього ураження. Відносно новостворених укріплень, так, ворог намагається укріплювати, створювати фортифікаційні споруди, поліпшувати їх, і, звичайно, у них це виходить. Але ми ефективно їх вражаємо всіма силами і засобами, всіма спроможностями, що у нас є, і це доволі таки ефективно діє в якості ураження живої сили ворога.
Друзі, просимо вас бути активнішими і підтримувати збір просто під час прямого ефіру. ку ар-код на ваших екранів, на екранах. Також можна скористатися і банківською карткою, якщо вам так зручніше. Це все збір на допомогу першому окремому загону Центру спеціальних призначень «Омега». Тому, будь ласка, будьте активні. Поки ми спілкуємося, можна здійснити донат. Пане Самурай, ще от таке запитання стосовно використання тієї чи іншої техніки і особливо авіаційних засобів ураження якраз на Донецькому напрямку. Наскільки часто, а можливо, змінюється тактика в застосуванні керованих авіаційних бомб на вашому напрямку?
Ну, тактика застосування так званих кабів, керованих авіаційних бомб ворогом, вона беззмінна. Ворог намагається нанести максимальне ураження нашим військам, щоб створити сприятливі умови для подальших, як то кажуть, сприятливих умов для проведення наступальних чи подальших штурмових дій. Дійсно, ворог наносить велику кількість таких авіаційних ударів і загалом це має певний успіх. Але ми ці всі фактори враховуємо, намагаємося прогнозувати дії ворога і подальшим найближчим часом ворог матиме кризу щодо подальшого застосування певних елементів вогневого ураження. Але також варто враховувати, що сили оборони також розуміють це і, повторюю ще раз, ми це враховуємо і максимум аналізуємо і обробляємо дану інформацію і здійснюємо певний вплив на здійснення скажімо так, протидії нанесення е, ворогом даних вогневого ураження. Щодо бронетехніки, ми чітко розуміємо і спостерігаємо, що е, чим далі більше ворог застосовує так звані там мопеди, самокати і так далі. Тобто ми можемо чітко розуміти і не проводячи навіть аналіз, що ворога є дефіцит із так званої О В Т, озброєння військової техніки. Тобто ворог також голодує, голодує і значно намагається застосовувати так звані підручні засоби, там, як я казав, мопеди, самокати. І, в принципі, десь це активно у них успішно застосовується, але ми розуміємо, що це неефективно в плані збереження живої сили противника, і це йде нам на руку. Тому, в принципі, нас це влаштовує.
Насправді, ми також можемо впливати на допомогу нашій армії, зокрема вам, вашому підрозділу. Це донати, друзі, дуже просимо, якщо ви маєте змогу долучитись просто зараз, ку ар-код і номер карти бачите на екранах. А я попрошу Самурая, наскільки це можливо, або з того, що можна озвучувати, розповісти про, можливо, якусь операцію Центру спеціального призначення «Омега», яку вдалося провести напередодні.
Ну, це, це таке провокативне питання, е, насправді, але я скажу наступне, що проводимо на багатьох напрямках, на багатьох локаціях певний ряд спецоперацій, і наразі, наразі чітко я не, не буду цього говорити, надіюся, що найближчим часом ми будемо мати певні успіхи, значні успіхи, і ми це все дізнаємось після завершення бойових дій. Але чітко можу зазначити, що ми працюємо, працюємо успішно і максимум прикладаємо зусиль щодо нанесення ворогові значного ураження. І в майбутньому, в майбутньому, повторюю ще раз, обов'язково про це дізнаєтесь більш детально.
А можливо, по-іншому поставимо запитання, Самураю. От е, найбільш такий пам'ятний момент по знищенню військової техніки противника. Що найбільше запам'яталося, що вдалося е, з такого серйозного виводити з ладу бійцям Омеги?
Бійцями Омеги, якщо говорити про військову техніку, зокрема бронетехніку, ураження вдавалося наносити, і ми продовжуємо це робити, починаючи від легкоброньованої техніки, типу там, Б Б М так званих, так, і закінчуючи ТОСами, так званими сонцепьоками. І якщо говорити про нанесення ураження в авіаційному відношенні, ворог, скажімо так, зазнає критичних е, щодо збереження їхнього Б П Л А, так званих крил, розвідувальних крил.
Це все ми можемо спостерігати, може спостерігати населення, громадяни держави нашої.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Дякуємо вам і дякуємо глядачам, які просто під час прямого ефіру здійснили свої донати, скористалися ку ар-кодом та банківською карткою. До речі, це можна зробити, і якщо ви дивитеся цей ефір уже в запису. Самураєві дякуємо. Це позивний офіцер першого окремого загону Центру спеціальних призначень «Омега» був з нами на прямому зв'язку. Хлопці зараз проводять оборонні операції на Донецькому напрямку.